Ось отак у мене стоїть молочко на мілку. Там 11, тут 23. Коротше, оце вже сьогодні наварю, так наварю, як то кажуть. 34 літри на мілку поставила. А поки молочко стоїть, заквашується, можна поснідати чи пообідати. Вчора купили кавун. Класний кавун, розпахся відразу. І як різали, хрустить, репається корка, но, мабуть, сорт такий, як ото кажуть, сахарний. Внутрі м'якоть. Ну, якби він був переспівший, він би був вялий. І шкурка б не хрустіла. А так оця м'якоть прямо аж така сахарна-сахарна. Вова пішов свою половину на вулицю їсти, а я лучше в хаті під вентилятором. От що це за сорта такі? Семічок мало, але вони такі манюні. Ну, то, що їх мало, то добре. Але я якось не звикла, щоб такі семічки були за розміром. Вони за розміром, ну, щоб ви розуміли, десь як семічка огірка, коли ми сіємо. Такі. Мабуть, якісь сорта нові все виводять, хто його зна. Я тут сьогодні як сороконожка, так ото і я. Відразу на дві каструлі працюю. Да, до речі, хотіла подякувати і відразу вибачитися. Я в ранковому відео сказала, що вчора донату було 50 гривень, але, виявляється, вночі прийшло іще 100 гривень від підписниці Ларіси, а я їх просто не бачила. Тому вибачайте за те, що зранку не сказала. От. Так що вчора було не 50, а 150. А сьогодні щойно прийшло ще 50 гривень, також від підписниці Людочки. Дякую вам, дівчатка, за те, що ви приймаєте участь в розвитку нашого каналу.
І придбання необхідного інструменту все наближується завдяки вам. Дякую велике. І всім буду вдячна навіть за 10-20 гривень. Ви не думайте, я нікого не засуджу за те, що там прислали мало. Навіть 5 гривень це також буде ваш внесок в подарунок для мене.